Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на каналі. Сьогодні завітала до магазину Копієчка. Подивлюсь, що тут цікавого, тож залишайтесь зі мною, будемо разом шукати найкращі знижки. Ролик для нарізання тіста з сіткою 49,90. З цим роликом можна швидко нарізати тісто, заощадивши час і сили на кухні. Ще в наявності ролик поменше, коштує він дешевше 39,90. Кружка сито для борошна 109 гривень 90 копійок. Нержавіюча сталь. Прихватка рукав плюс серветка. Кольори в асортименті 39,90. Вішалка настінна металева на 6 гачків 12 гривень 45 копійок. В акції корзина пластикова без кришки з ручками 39,90, колір молочний. Фоторамка біла і чорна з сердечками 10 на 15 см 39,90. Фоторамка біла з сердечками Париж 17 на 14 см 19,90. Губки для кухні Хата багата целюлозні 3 штуки 27,90. 25% знижка скрипок Хата багата 3 штуки у пачці 14,90. Губки для кухні домі надвеликі 3 штуки 32 гривні 90 копійок. Губки Фрау Тау великі бульбашки 5 штук плюс 1 в подарунок 39,90. Засіб для чищення ванни Чисте чудо 500 грамів 24,90. Засіб для видалення жиру з кухні Галакс 500 грамів Суперсила 82 гривні 90 копійок. Засіб для чищення Містер Клінер для пліт 99,90 за 750 грамів. Гель для прання Savex Premium 169,90, об'єм 1 літр. Порошок для прання автомат Savex Color 400 грамів 39,90. Для ручного прання Гала морська свіжість 300 грамів 24,90.
Порошок для прання автомат Зося французький аромат 3 в 1 129,90 за 2,4 кг. Капсули для прання Brix Aroma Tropical 14 капсул 119,90. Капсули для прання Сіла 35 штук 259,90. Чашка скляна Майамі 320 мл 44,90. Прозора. Така гарна чашка скляна Blink Max 190 мл 39,90. 25% знижка на чашки з малюнками, сердечки, зірочки 44,90. Об'єм 350 мл. Чашка керамічна помаранчева 400 мл 59,90. Чашка керамічна Kitchen Pro з надписом 79,90. Банка для зберігання скляна з металевою кришкою для сипучих продуктів 64,90. Диспенсер для олії 470 мл 119 гривень 90 копійок. Ложка столова металева Kitchen Pro з малюнком 3 штуки у наборі 34,90. Є ще другий варіант 3 штуки 49,90, інший малюнок. Виделка столова Kitchen Pro 3 штуки у наборі 49,90. Тарілка керамічна 26 см Deni Home 89 гривень 95 копійок. Салатник керамічний декор, діаметр 15,5 см 79,90. В акції тарілка керамічна Deni Home кругла 49,90. Набір подарунковий рушник банний, рушник для обличчя 229,90. Є різні кольори. Сірий та молочний. Ціна однакова.
В акції вода парфюмована жіноча 269,90. Є різні аромати, об'єм 75 мл. 25% знижка 119,90, гель для прання Зося 4 літра. Колор. Сіль для ванни з ароматом лаванди 500 грамів 32,90. Зроблено в Україні. Ополіскувач для рота Просто Дент свіжа м'ята 750 мл 59,90. Family Doctor 700 мл 62,90. Зубна паста Просто Дент в асортименті 29,90 за 100 грамів. Шампунь ромашка для всіх типів волосся 1 літр 39,90, 20% знижка. Серветки столові Натурела 24 на 24 см одношарові 100 штук 19,90. Паперові носові хусточки Зева 10 штук у пачці 7 гривень 90 копійок. Фарба для волосся Палет в асортименті є різні кольори 83 гривні 90 копійок за одну пачку. Гарньєр дорожче 103 гривні 90 копійок. Є дешевше фарба для волосся 59,90, рябіна, авена. Також є різні кольори. Серветки вологі дитячі з ромашкою 100 штук 43,90 з клапаном. В асортименті ще є алоє вера. Серветки вологі сліпі алоє вера 120 штук з клапаном 44,90. Є ще варіант з ромашкою. Ватні палички Натурела косметичні 300 штук 27,90. 150 штук дешевше 17 гривень 90 копійок. 100% бавовна. Крем для обличчя чиста лінія денний та нічний 39,90. Об'єм 40 мл. Інтенсивне живлення та зволоження. Міцелярна вода Gold Collection 400 грамів 5 в одному 44 гривні 90 копійок. В акції крем для рук Біотон з ефірною олією лаванди 50 мл 27,90.
Тапочки кімнатні жіночі з відкритим носком, розміри різні від 36 до 41, коштують 299 гривень 90 копійок. Вафлі Артек з різними смаками, пломбір, шоколад, класичні 14 гривень 90 копійок. Серветка кухонна мікрофібра кольорова 34,90. Ложка кухонна Kitchen Pro силіконова кольорова 29,90. Серветки хата багата вологопоглинаючі 4 штуки плюс 1 в подарунок 29,90. Дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних відео.